Друзі, всім доброго дня! Зараз хочу поділитися своїм лайфхаком, як корчувати такі стовпці, якщо вони просто забиті в землю, не забетоновані. От зараз я трошки розбираю халабуду, від минулих власників залишилось. І оці стовпці висмикнути я не зміг, ті, які зміг, розкачав, висмикнув, оцей дуже плотно сидить. Зараз покажу, як це можна зробити за допомогою автомобільного домкрата, якоїсь труби, бажано, або якщо у вас є лещата, або трубний ключ, за допомогою трубного ключа. Ну і для зручності лопати, це чисто, щоб підрівняти ґрунт, там, де буде спиратись. Беремо, підкладаємо спочатку щось таке, що може бути гарною опорою. Така металева пластина є, товста плита. Далі. Для чого труба? Для того, щоб не <clears throat> пошкодити кутник. Тому вкладаємо всередину трубу, просто щоб затиснути її разом із кутничком. Далі бажано, звісно, брати такий низькопідхватний, хоча, в принципі, можна і ромб. Ну, у мене є такий, я користуюсь таким. Викручуємо його повністю. Складаємо отак, приміряємось трошки і далі потрібно затиснути максимально плотно, затиснути трубу разом із кутничком. І починаємо крутити. Можна трошки нижче, щоб менше крутити. З помічником це робити трошки легше, бо він може щось тримати чи затискати одночасно. І бачите, у нас труба йде, причому дуже легко. Я її висмикнути не міг, я розкачував, смикав, смикав, не вистачало сил, щоб це зробити. А отак потихеньку, бачите, пішло дуже легко і гарно. І тепер оп, оп, і готово. Дякую за перегляд. Якщо відео було вам корисним та цікавим, не забувайте поставити лайки, також не забувайте поділитися дане відео зі своїми друзями, можливо, їм теж згодиться цей лайфхак. Та також не забувайте підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві та <clears throat> корисні відео. До нових зустрічей, нових відео. Всім пока!